Казка про втомленого чарівника. Жив був чарівник. Жив він у гарній квітковій країні, теплій та сонячній. У країні, до якої інколи приходила холодна сніжна зима. Та й то з'являлась вона ненадовго і лише на прохання дітей, які мріяли про снігові кульки, санки та новорічні подарунки під зеленою красунею ялинкою. Це була незвичайна країна, а казковий світ чарів, чудес і здійснення бажань. На клумбах, у міських парках несподівано з'являлися, змінюючи одне одного, то осінні айстри, то пахучі весняні фіалки, то чайні літні троянди. Алеями парку ходили золоті фазани та рожеві фламінго, а на зелених гілках цвірінькали снігурі та співали солов'ї. Біля лавок мирно й дружно відпочивали, по-домашньому муркочучи, як кошенята, леви. А продавці морозива, несподівано з'явившись невідомо звідки, пригощали перехожих безкоштовним ескімо. Та так само раптово зникали. Іноді по небу пропливали рожеві хмари з різнокольоровими написами, освідченням у коханні для таємничої незнайомки. А інколи зненацька перед якимсь городянином виникали букети з польових квітів або величезних кульок. І всі люди навколо раділи, знаючи, що це чиєсь виконане бажання. Як таке може бути, запитаєте ви? Так ось, у цій країні жив чарівник. І як усі чарівники в усіх країнах, він творив дива. Зранку до вечора, кожного дня. І так багато-багато років. Адже люди не втомлюються мріяти і сподіватись на подарунки. Безліч різних людей приходило до чарівника, чого тільки вони не бажали. Просили для себе та інших. Бажання були величезними і скромними, мрії заповітними, які окрилюють, або зовсім простими, земними. Іноді чарівник, вислухавши людину, посміхався, плескав у долоні, змахував чарівною паличкою та виконував бажання. Але бувало й так. Чарівник довго і задумливо дивився на людину. Погляд його глибоко проникав у душу мрійника. І І тоді в тиші лунав м'який добрий голос, який, можливо, чула лише людська душа. Якщо ти хочеш цього, то чого ти тоді насправді хочеш? І, отримавши відповідь про сокровенний сенс мрії, чарівник виконував те, чого жадала душа прохача. Жінці, яка мріяла про неймовірну вечірню сукню та стрункий стан, він дарував взаємне кохання. А учневі, котрий бажав кожного дня відмінних оцінок, чарівник подарував гарну пам'ять і любов до науки. Люди отримували те, про що мріяли, думали, хотіли або позбувалися того, що їх турбувало та лякало. Радісно і здивовано озиралися вони на всі боки, не вірячи в те, що сталося. Дякували чарівникові, вигукуючи: «Це ж диво! Просто неймовірне диво! Ви справжній чарівник!» І йшли собі. Але за ними приходили нові. Адже люди не втомлюються мріяти. А ось чарівник втомився. Напевно, тому що для людей це були дива, а для нього щоденна робота. В один із таких нескінченних днів чарів і виконання чужих бажань чарівник відчув, як сильно він втомився. Дуже втомився. Втомився глибоко заглядати в таємниці чужої душі і намагатися зрозуміти, що ж насправді потрібно людині. Долоні чарівника за багато років від постійного плескання вкрилися подряпинами, хворіли, просили відпочинку. А чарівна паличка, наче втомлене кошеня, що награлося, раптом позіхнула і, згорнувшись у клубочок, заснула. І тоді чарівник вирішив відпочити, побути всередині, в тиші. Він з останніх сил, долаючи біль, плеснув у долоні, і негайно перед порогом його будинку з'явились квіти, іграшки, кульки, букети для іменинників і закоханих, для всіх, кому терміново могли знадобитися найпростіші чудеса. Він закрив віконниці на вікнах, а на дверях почепив аркуш із надписом «Дива скінчились». Чарівник втомився і зник всередині будинку.
Минуло кілька днів, квіти, іграшки, кульки, букети для іменинників і закоханих закінчилися. Але втомлений чарівник не виходив, а люди щоранку продовжували приходити до його будиночка. Вони з надією дивилися у вікна і очікували дива. Деякі обурювалися, вимагали терміново їх прийняти, звинувачуючи чародія в ліні та байдужості. Інші ж бурляли каміння у вікна і жалібно кликали виконавця бажань. Найважче втомленому чарівникові було чути голоси дітей, що навперебій кричали, вимагаючи золотих рибок, собак, кроликів, велосипедів, впевненості, сміливості, друзів, добрих вчителів, легких домашніх завдань і безліч-безліч іншого. Минуло ще кілька таких самих днів. Втомлений чарівник не почував себе краще. Вдень не давали відіспатися і відпочити люди, а вночі совість, думки і сумніви. І тоді він вирішив відправитися за порадою або секретом до інших чарівників, щоб дізнатися, як їм удається не втомлюватися від чарів і не перетворювати дива в роботу. На світанку чарівник через потаємні двері тихенько вийшов із будиночка і відправився до сусідньої країни. За день подорожі він опинився біля домівки побратима чародія. Насилу, проштовхнувшись крізь натовп людей, що чекали неймовірних чудес, він увійшов всередину. Місцевий чарівник теж був заклопотаний зранку до вечора і з вечора до ранку. Він здалеку помахав рукою, намагаючись зобразити привітну посмішку на втомленому обличчі. Побратим чародій творив дива, переходячи від однієї людини до іншої, водночас розповідаючи втомленому чарівникові про свої турботи, обмаль часу та постійну втому від роботи, тобто від чудес. Навколо місцевого чарівника лунали радісні вигуки людей, які отримали бажане. У повітрі пурхали пташки, метелики, із нізвідки сипались цукерки, в руках малюків з'являлись черепашки та м'ячики, а подружжя, яке знайшло згоду, знову дивилося одне на одне з любов'ю. Побратим за допомогою чарівної палички щось нескінченно створював, створював, створював. Але, побачивши його опущені плечі, наш чарівник зрозумів, наскільки той втомився. Дуже втомився.
До мага з далекого-далекого міста черга ще більша, бо маг був дуже знаменитим і дуже старим. Утомлений чарівник і в нього не змів запитати поради, точніше, не наважився, боячись відволікти від безлічі справ, не бажаючи втомлювати сивого побратима, який не лише творив чудеса, але й записував їх у величезні-величезні книги, розкладені в будинку. Товстелезні книги, написані дрібним, швидким, утомленим почерком. Навіщо? Мабуть, маг і сам уже не знав навіщо. Можливо, побоюючись щось забути, або сподіваючись, що його нащадки підрахують, скільки добрих справ чи кришталевих туфельок він створив. А може, він побоювався, чекаючи посланців з Міністерства контролю нездійсненних надій. Іноді маг спотикався через величезні облікові книги, тихо й утомлено сварив сам себе, і в ту саму мить замість цукерок і метеликів на підлогу падали жаби бліді поганки. Наступний побратим працював чарівником у кількох містечках одночасно. Щоб устигнути створити якомога більше чудес, він постійно перестрибував із потяга в потяг, перебігав з вагона у вагон, виконуючи мрії пасажирів, іноді зупиняючи час або кваплячи власне життя. Навіщо? Напевно, він думав, що без нього світ зупиниться, і більше ніхто й ніколи не допоможе людям і не подарує їм чудеса. Він відчував себе дуже, дуже важливим, потрібним усім і відповідальним за всіх. Чи дізнався втомлений чарівник його секрет? Ні, він навіть не зміг наздогнати вагонного мага. Утім, здалеку встиг помітити і втому, заховану за ввічливою посмішкою мага, і потертості на старій чарівній паличці, і рукавички, які приховували натруджені долоні. І тоді втомлений чарівник вирішив повернутися додому. Повільно йшов він лісовою дорогою, далеко від галасливих міст і натовпів людей, які не втомлюються мріяти. Уперше за багато років, не поспішаючи, він милувався світом навколо себе, деревами, луками, слухав спів птахів, не намагаючись перебороти чи покращити світ, несподівано усвідомивши, як добре просто бути, насолоджуватися миттю, коли не треба творити чудеса, а можна милуватися тим, що вже створено природою.
Чарівник сів на березі озера, радіючи красі світу. Аж раптом на дзеркальній поверхні води побачив своє відображення. Вірніше, побачив себе, але бадьорого, радісного і щасливого. «Ти втомився?» – запитало відображення. «Так, дуже», – чесно відповів чарівник. «Чому?» – наївно здивувалося відображення. «Напевно, я виконую дуже багато чужих бажань». «А коли ти творив дива, щоб порадувати себе останнього разу?» – продовжувало розпитувати відображення. Чарівник задумався. Він не міг пригадати. «Не знаю», – сказав він. «Не пам'ятаю. Стільки справ треба встигнути, стількох людей і дітей зробити щасливими день у день, про себе ніколи думати, та й незручно, соромно. А коли ти відчував себе щасливим? Коли це було?» Не вгамовувалося відображення. Я завжди щасливий за людей, коли вони радіють чудесам, здійсненим мріям, відповів чарівник. А коли ти був щасливий за себе? Скільки хвилин щастя ти даруєш собі кожного дня? Продовжувало запитувати відображення. Невже це правильно – думати про себе, коли іншим треба допомагати, коли люди просять про щастя? Зніяковіло запитав утомлений чарівник. Порожні відра ніколи нікого не врятують від спраги. Наповни спочатку свої відра, перш ніж напоїти інших. Півгодини щастя на день, півгодини радощів для самого себе та хоча б одне диво собі в подарунок. Задеркувато вигукнуло відображення і зникло. Утомлений чарівник із подивом вдивлявся в озерну воду. На мить йому здалося, що то був сон. Але в голові лунав веселий голос. Порожні відра нікого не врятують від спраги. Спочатку зроби свої відра повними, перш ніж напоїти інших. Півгодини щастя на день, півгодини радості для самого себе і хоча б одне диво собі в подарунок. Розмірковуючи над цим, чарівник повертався додому. Він захотів морозива і створив його сам для себе.
Тримав у долонях цього створеного для себе яскравого метелика, а на вухо причепив духмяну конвалію. Він ішов і милувався навколишнім світом. Чесно кажучи, він і не пам'ятав, коли востаннє радів таким простим речам, подарованим самому собі. З кожним кроком він відчував, як загоюються його долоні та повертається бадьорість і спокій. Біля його будинку чарівник побачив лише одну дівчинку, яка з тужливою надією дивилась на зачинені вікна. «Малятко, навіщо ти тут? І чого ти хочеш?» – запитав чарівник. «Я відчуваю себе самотньою. Напевно, я нікому не потрібна. Може, я хочу друзів?» Піднявши величезні блакитні очі, невпевнено вимовила дівчинка. Як важко бути всім потрібним і корисним, але як сумно відчувати себе самотнім і непотрібним, подумав чарівник і подарував дівчинці відкритість серця, щедрість душі та віру в людей. А друзі, а друзі з'явились самі собою. З тих пір чарівник продовжував творити дива, і вони перестали бути для нього роботою. Але кожен день опівдні, на заході сонця, він закривав на півгодини віконниці та двері, ішов до квітучого або ж засніженого саду і творив дива на радість для самого себе. Слухав спів птахів або малював веселку, годував рибок або саджав справжні квіти, робив те, що надихало його душу і дарувало щастя саме йому. І ніхто не міг у цей час турбувати чарівника. Люди терпляче очікували здійснення бажань, пошепки передаючи один одному загадкові слова. Кожен чарівник повинен наповнити свої відра. Порожні відра нікого не врятують від спраги.